Кожне житло, чи то квартира, чи то приватний будинок в холодну пору року в першу чергу потребує якісної системи опалення та гарячого водопостачання. Сьогодні можна зустріти різні варіанти та комбінації цих систем. Хтось облаштовує собі повітряне опалення, де в якості теплоносія не використовується нічого, окрім повітря. Переваги такої системи у швидкому нагріванні приміщення за рахунок вентиляції, в стійкості до замерзання та в економії джерела тепла. Проте встановлення схожого обладнання дуже та дуже витратний процес. Плюс повітря у великій мірі пересушується, та громіздкі повітряпроводи не всіх влаштовують з точки зору дизайну інтер'єра. Опалення побудовано повністю на електриці, занадто дорого потім обходиться в експлуатації та потребує великої електричної потужності на об'єкті, що не завжди доступно, але є хорошим варіантом резервної системи та доволі екологічна за своєю суттю, так як не забруднює атмосферу шкідливими викидами. До того ж його легко підключити. Водяне опалення наразі, напевно, одне із найрозповсюдженіших. Тут у якості теплоносія використовується безпосередньо вода чи антифриз, які від джерела тепла по трубам передаються до радіаторів. Встановлення цієї системи не особливо важке, в експлуатації з неї потім також великих витрат не передбачується. Але при відключенні у відчутно низькі температури вона може замерзнути. Та й нагрів приміщення водою відбувається довго, це не завжди зручно. А газове опалення – це класика в умовах сучасних квартир у багатоповерхівках. І тут ситуація неоднозначна. Загально поширене централізоване опалення – це, звичайно, круто, але його об'єктивно буває малувато для повноцінного обігріву приміщення. Тут ти завжди залежиш від подачі газу зверху. Автономне опалення регулюється самостійно під себе, начебто все ок з ним. Проте про ціни на газ я говорити не буду, краще промовчу, адже ви і без мене все знаєте. Коротше кажучи, у кожної системи є свої переваги та недоліки. Чи означає це, що нам доведеться обирати менше зло? А ось тут не погоджуся. Ще в далекому 1852 році були винайдені зачатки однієї з альтернативних систем опалення. І головним елементом в ній виступає тепловий насос. Це пристрій, який переносить тепло від природного середовища, тобто, умовно кажучи, з вулиці, в закрите приміщення. Природний потік більш низької температури таким чином перетворюється на тепловий потік з високою температурою. Теплову енергію насос може видобувати з різних джерел. Власне, через це і існує поділ теплових насосів за видами. Обирати джерело енергії кожному власнику приміщення, що обігрівається, треба згідно з тим, в якій місцевості ця будівля, власне, знаходиться. Якщо поблизу є водойми, можна сміливо використовувати насос типу вода-вода. В такій опалювальній системі буде високий рівень ККД, і вона не буде залежати від погодних умов, що важливо. Бувають схожі за принципом роботи насоси ґрунт-вода. Тут все аналогічно, але з одним виключенням. Тепло видобувається вже з глибоких шарів землі, де завжди плюсова температура.
Ось тільки ґрунтовий та водяний насоси передбачають буріння свердловин або прокладання труб, розміщення недешевих колекторів та іншого обладнання, на яке, напевно, треба буде витратити ще більше коштів, ніж на прокладання повітряної системи опалення. Більш того, такі альтернативи потребують великих земельних ділянок або водоймів поряд. Добре, якщо житло знаходиться десь за містом, де геотермальний варіант можна собі дозволити, але в межах міста це реалізувати архіважко, погодьтесь. Тому й існує третій вид теплового насоса – повітря-вода, або, простіше кажучи, повітряний. Вся енергія, або, іншими словами, все тепло в даному випадку вилучається прямо з атмосфери, причому навіть при мінусових температурах. Тут, звичайно, ефективність роботи дуже залежить від погодних умов. Але це зовсім не означає, що в холодну зиму зі встановленим тепловим насосом у вас вдома буде прохолодно. Ні, логіка інша. Чим нижча температура на дворі, тим більше енергії витрачається на необхідну кількість тепла. І в такому випадку орієнтуватися треба на кліматичні умови вашої місцевості. Якщо зими дуже прохолодні, мінус 20 градусів за Цельсієм – це стандартна температура протягом майже всього опалювального періоду, повітряний тепловий насос буде досить витратним з боку послуг житлово-комунального господарства. Але у випадку, якщо взимку переважає температура повітря мінус 1, мінус 2, ну до мінус 10 там може іноді доходити, така система опалення себе дійсно вичерпує. Тут і монтаж не такий коштовний, як при ґрунтовому або водяному варіантах, і надалі платити не треба буде як за ту ж виключну електрику. При цьому тепловий насос можна встановити в ті приміщення, в котрих через певні причини не можна провести газ та встановити газовий котел. А часто ще трапляється так, що підключення будинку або квартири до газопостачання виявляється таким обтяжливим процесом, що це, по-перше, часу та сил багато забирає, а по-друге, іноді може бути навіть більш витратно, ніж встановлення теплового насоса. Причому саме по собі встановлення насоса супроводжується не місяцями буріння, а всього-навсього декількома днями. Робота теплового насоса складається з деяких етапів. Це випаровування, стиснення, конденсація та повернення в початковий стан. А заправляє цим всім холодагент, котрий вміє кипіти в умовах низьких температур, завдяки чому поглинає енергію з оточуючого середовища та переходить в стан газу. Пар, що утворився на виході, під великим тиском стискається компресором. І якраз під час цього процесу виділяється велика кількість тепла. Воно й використовується для обігріву приміщення за допомогою переходу з гарячого газу в теплообмінник опалювальної системи. За своєю суттю весь цей процес дуже схожий на принцип роботи холодильника або кондиціонера. Холодильники насправді не генерують холод самі по собі, а просто викачують тепло з продуктів та взагалі з камери в цілому, віддаючи його в оточуючий простір. І так виходить, що його тепла задня стінка, якої, напевне, кожен із нас торкався, це аналог конвектора або труб теплої підлоги, обігріваючих наше житло. Просто у випадку з тепловим насосом енергії виробляється набагато більше, і це зрозуміло. Причому, якщо ми говоримо про LG Therma V, то його ефективність роботи чи так званий коефіцієнт перетворення дорівнює 4,65 одиницям.
Це означає, що на кожний споживаний насосом кіловат енергії виробляється 4,65 кіловати, а платити необхідно якраз тільки за той один. Більш точно ефективність теплового насоса вимірюється згідно із сезонними коливаннями за середніми величинами. Та важливо те, що з такою економією він абсолютно екологічний і не забруднює навколишнє середовище. Краще за все насос використовувати в комплексі з таким опалювальним приладом, як тепла підлога. В такому разі можна максимально економічно досягти оптимальної температури повітря і при цьому її комфортного розподілу по приміщенню. Бо чисто фізично конвектори будуть піднімати тепле повітря до стелі, в той час як підлога буде залишатися холодною. А тепла підлога зможе підтримувати біля 18-20 градусів на рівні голови та біля 24 на рівні ніг. Якраз відмінна комбінація для людини. Але найприємніше те, що повітряний тепловий насос Therma V можна інтегрувати в уже існуючі системи опалення в будинку для підвищення ефективності, або ж встановлювати одразу спільно з іншими джерелами тепла, наприклад, із сонячними батареями. Так знижуються експлуатаційні витрати на гарячу воду. А взагалі в умовах, скажімо, екстремально низьких сезонних температур контролер Therma V може активувати додаткове обладнання від сторонніх виробників, наприклад, ті ж газові електрокотли або тени. І в такому випадку менш ефективні за перетворенням тепла котли будуть працювати в будинку лише за необхідністю, а не постійно. Причому електричний котел, як правило, споживає в 3-4 рази більше енергії для виробництва тієї ж кількості тепла, що й повітряний тепловий насос. В принципі, тепловий насос виробництва LG сумісний з будь-якою гідравлічною установкою, починаючи з блоків фенхойлів та конвекторів і закінчуючи сонячними батареями. Плюс Therma V з легкістю може інтегруватися в існуючу систему диспетчеризації будинку за допомогою стандартних модулів розширення LG, котрі здійснюють обмін даними за протоколом Modbus. Якщо простою мовою, то тепловий насос спільно з охоронними системами будинку, системами електропостачання, кондиціонування, освітлення та іншим, іншим, іншим може моніторитися, контролюватися та підтримуватися якимось єдиним центром керування. А ще Therma V можна керувати дистанційно через аплікуху LG Smart ThinQ. Єдине, що для цього необхідно встановити додатковий Wi-Fi модуль від LG, а він, в свою чергу, відносно бюджетний. При встановленні ви зможете віддалено прямо зі смартфону вмикати та вимикати опалення та подачу гарячої води, обирати режим роботи обігріву, контролювати поточну температуру, встановлювати бажану, моніторити споживання електроенергії та відстрочувати якусь опцію. Загалом це все про універсальність, автоматизацію та злагоджену роботу всіх елементів опалювальної системи. До того ж, насос Therma V, на відміну від багатьох інших систем, забезпечує стабільну роботу обігріву навіть у разі раптової несправності за рахунок аварійного режиму роботи. Це велика перевага, бо в житті трапляється всіляка. І поломка електрики, і якісь централізовані проблеми з газопостачанням, і таке інше. А ще теплообмінник зовнішнього блока Therma V захищений і від корозії спеціальним покриттям під назвою Ocean Black Fin.
Додатковим приємним моментом може виступати авторежим роботи, що також властиво далеко не всім системам опалення. Дуже далеко. Контролер Therma V навчений самостійно змінювати температуру води в залежності від температури зовнішнього повітря. Іншими словами, підлаштовуватись до погодних умов. Це плюси і в бік комфорту в цілому, і в бік ефективності роботи такої системи опалення, а отже і в сторону економічності. До речі, робоча температура повітряного теплового насоса Therma V коливається в межах від мінус 20 до плюс 48 градусів за Цельсієм. Так, це те, що на витрачений 1 кВт енергії виробляє аж 4,65 кВт тепла. Ну і на закінчення скажу, що надійність теплового насоса LG Therma V обумовлена супердовговічним та, можливо, для багатьох не потребуючим у представленні інверторним компресором власного виробництва. Це підтверджується 10-річною гарантією на компресор. За довгі роки бренд LG заслужив довіру на міжнародному ринці, а його продукція відповідає європейській сертифікації знака якості Eurovent. І, звичайно ж, не варто забувати про те, що LG Therma V виробляється в Кореї. Тут, гадаю, коментарі будуть зайвими.